Життя у мороку. У Сумах в одній із квартир літня жінка ходить наосліп навіть удень. Все через два величезні каштани, що ростуть під вікнами старенької. Вони повністю закривають доступ до променів сонця. Втім, це лише півбіди. Як виявилося, спиляти дерева в місті нікому. Світлана Михайлівна у будинку номер 26, що на проспекті Шевченка, мешкає вже півстоліття. Та каже, останнім часом життя тут немає зовсім. Псує його суцільний морок у квартирі. Дерева, що колись милували око, тепер заважають дихати.
Где-то года два назад я заметила, что в комнате, в квартире уже как-то темновато. Ну, знаете, темноватость была такая, ну, не мешающая особенно. Где-то после 1 мая, там дня через два, через три, я чувствую, что так разрастаются мои любимые каштаны. И вот, значит, уже где-то через неделю после того, как они начали, я почувствовала, что в квартире невозможная темнота. Ну,
Жінка переконує, постійна темрява неабияк вдарила по здоров'ю. Ледь не щодня доводиться їй викликати швидку. Лікарі підтверджують, наслідки життя у пітьмі небезпечні, зокрема для нервової системи.
Перегрів будинків, відсутність озеленення територій, воно сприяє тому, що поражаються відповідні органи, це центральної нервової системи, висока така апатія до життя у людини і тому подібне.
Старенька в розпачі, каже, зверталася вже у всі можливі інстанції, у тому числі до Зеленбуду та Департаменту інфраструктури. В останньому, звідки навіть приходили подивитися на великі дерева, нині всі умивають руки і крайнім називають Суми житло.
Это прибудинкова территория, эти работы должны выполняться Сумы житло. Сумы житло у нас проблема сейчас, как вы знаете, которые счета заблокированы. Сейчас в 10 часов суд, и мы пытаемся рассрочить эту задолженность для того, чтобы они выполняли свою функцию, в том числе и это.
Відтак невідомо, скільки ще 80-річній бабусі доведеться провести у темряві. Єдине, у санстанції нам пообіцяли провести всі потрібні виміри інсоляції квартири та за потреби направити запит до міськради на вчинення дій. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко, Віктор Лапченко. На часі новини.